Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться до гостей. Привітайтесь, добрий день. Принесла для вас я казку. Ви послухайте, будь ласка, вам усім вона відома. Дівчинка пішла із дому, шапочку червону взяла, до бабусі поспішала. Ви пізнали, що за казка? Підкажіть мені, будь ласка. Так, це Червона шапочка, дійсно. Поведемо мову про ту шапочку червону. За горбочком під дубочком на краю села. У хатинці гарній, білій, мама з донькою жила. Якось вранці господиня пиріжечків напекла, поскладала їх у кошик і доню кличе із вікна. Я сьогодні вранці встала, вмила своє личко, усміхнулась, потягнулась, заплела косички. В мене шапочка червона, до пригоди я готова. Як чудово жити в світі, гайда мандрувати, діти. В ліс зелений ми прийшли. Ось погляньте, який красивий та чудовий, багатий весняний ліс. Ось нам з вами перше завдання. Геометричні фігури. Давайте ми з вами згадаємо, які геометричні фігури ми з вами знаємо. Коло, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб. А тепер давайте ми з вами поглянемо, на що схожі предмети, на які геометричні фігури. Ось перше коло. Давайте ми з вами поглянемо, що у нас має круглу форму. Колобочок, сонечко, квіточка, яблучко та колесо. Наступна геометрична фігурка у нас квадрат. Що у нас схоже на квадрат? Іграшка кубика, так, годинник, ящичок, книжка, картина. Наступна геометрична фігурка у нас трикутник. Що схоже у нас на трикутничок? Так, дах будиночка, капелюшок, грушка, прапорець та зонтик. Молодці, рушаймо далі. Наступне у нас завдання з вами, малята. Давайте згадаємо, які ми знаємо пори року. Скільки у нас їх? 4. Давайте ми їх згадаємо. Зима, весна, літо, осінь. А яка у нас зараз пора року? Зима. А який місяць? Лютий. Які ще зимові місяці ви знаєте? Грудень, січень. Ось грудень. Уночі мороз поволі. Інеєм упав на шлях, спотикається на полі місяць грудень по грудах. Сипле сніг, мов стеле килим, щоб за груднем із дібров, тим рипучим снігом білим рік новий до нас ішов. Січень. Вийшов січень у кожусі, білі брови, білі вуса, біла торба у руках, зорі світяться в очах. Січень сипав із торбини сніг на сосни і ялини, а з дерев на стежечки сніг трусили білочки. Лютий. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Ось ми зустріли з вами їжачка. Дякую вам, малята, каже їжачок. Час мені відпочивати. До побачення. Ось наша червона шапочка, щось втомились мої ніжки бігать з вами по доріжкам. Чому ми тоді не гаємо? Та у потяг всі сідаємо, тільки треба його полагодити. У нас дидактична гра «Потяг». Давайте ми з вами згадаємо, які ми з вами знаємо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота, неділя. Отже, ми з вами згадали наших 7 днів тижня. Ось послухайте, будь ласка, віршика.
Хто молодець? Степан Жупанин. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька настала скоро, трудовий йде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четверг. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота, починається субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець, хто трудився, молодець. Ось наша червона шапочка каже, щось втомилася їхати я, і животик щось буркоче, я ж не снідала сьогодні. Він, напевно, їсти хоче. А справді, малята, яка у нас зараз частина доби? Ранок. А давайте ми з вами згадаємо, які ми з вами знаємо частини доби. Ранок, день, вечір та ніч. Молодці. Зараз подивлюсь у кошик, що тут мама зготувала. Пиріжечки, сир, сметана і цукерочки поклала. Може, кілька скуштувати? Небагато, лише 5. Та не можу рахувати. Малята, наша червона шапочка просить, щоб ми їй допомогли порахувати, скільки ж у неї цукерочок. Давайте ми їй допоможемо. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки, малята, у нас цукерок? 5. А подивіться, будь ласка, уважно, якого кольору цукерочка стоїть перша? Так, звісно, жовтого. Яка цукерочка, якого кольору цукерочка стоїть третьою? Зелена. Молодці. Яка цукерочка стоїть четверта? О, помаранчева. І остання п'ята якого кольору? Вишневого. Молодці. Часу ми з вами не гаємо і задачі поскладаємо. Ось перша у нас задачка. Давайте ми з вами порахуємо фрукти. Скільки у нас виноградин?
Один, два. Отже, винограда у нас дві гроночки. Скільки у нас бананчиків? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, бананів у нас 5. Скільки ж у нас яблучок? 1, 2, 3, 4. Отже, яблучок у нас 4. Наступне рахуємо на наступній малюночку, скільки у нас яблучок. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, 5 яблучок. Скільки у нас лимонів? 1, 2, 3. Отже, 3 лимона. Скільки у нас апельсинів? 1, 2, 3, 4. Отже, апельсинів у нас 4. Скільки у нас бананів? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, бананчиків у нас 5. Ось наступне завдання. Давайте ми з вами подивимося, які згадаємо більше, менше або дорівнює. Яка цифра більша? 1 або 4? Ну, звісно ж, 4 більше, ніж 1. Наступним завданні, що більше, 2 або 0? Ну, звичайно ж, 2. Наступне завдання. Яка цифра у нас більша? 1 або 0? Ну, звичайно ж, 1. Ще одне. 1 або 5. Що більше? Одиничка або п'ятірка? Ну, звичайно ж, п'ятірка. Наступне. Що у нас більше? 3 або 2? Ну, звичайно ж, 3. Що більше, 7 або 4? Ну, звичайно ж, 7. І ще один. Що більше або дорівнює? Що ми тут поставимо? 4 і 4. Який знак ставимо? Так, дорівнює. 7 або 0. Що більше? Ну, звичайно ж, 7. Ось ми з вами зустріли на нашому шляху вовчика. Куди ти, дівчинко, питає, йдеш? І усіх малят ведеш.
Моя бабуся захворіла, каже Червона Шапочка. А що ти в кошику несеш? Несу гостинці, щоб поїла. Я знаю, хто такі зайці. Я знаю, хто такі мисливці, є їжаки, бурундучки. А що за звір такий гостинці? Який ти, вовчику, смішний, чому усі тебе бояться? Не звір гостинці, пиріжки. Будь ласка, прошу, пригощайся. Якісь це дивні пиріжки, на них ось приклади. Диви. Діти, подивіться, будь ласка, дійсно приклади. Давайте ми з вами спробуємо їх вирішити. Ось перший приклад. 3 відняти 1. Скільки буде? 2. 5 відняти 3. Скільки буде? 2 також 2. 10 відняти 2. Скільки буде? 8. 7 відняти 5. 2. 8 відняти 3. 5. 8 відняти 2. 6. 2 відняти 1. 1. 6 відняти 4. 2. 4 відняти 3. Скільки буде? Так, 1. І 9 відняти 4. Скільки буде? 5. Ось погляньте, будь ласка, у нас з вами стоять будиночки, але віконечка у них деякі пусті. Давайте ми з вами згадаємо сусідів чисел. Ось перший будинок. В першому будиночку у нас циферка 3. А які ж цифри в нього по сусідству? 2 та 4. Ось в наступному віконечку 7 та 9. Їхній сусід число 8. Наступний будиночок. В віконечку 8. Його сусіди 7 та 9. Наступні віконечка 1 та 3. Та їхній сусід число 2. Третій будиночок, у віконечку у нас циферка 7. А по сусідству які циферки? 6 та 8. Наступні віконечка з циферками 4 та 6. І їхній сусід цифра 5. Рушаймо далі. Ось ми з вами і привели нашу Червону Шапочку до бабусиного будиночка. Час повертатися, малята.